Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні нам на розгляді посилочка, яка прийшла мені з Ужгорода. Не втримався, вже її розібрав, щоб поглянути, що там всередині, бо занадто вона дорога. Це найдорожча монета в серії дві тисячі другого року. І взагалі в моєму альбомі це також перша і найдорожча покупка, відповідно. Вирішив зайти з козирів, з, з великої покупки, щоб розпочати колекцію дві тисячі другого року. Отже, так, зараз я її трошки приближу до камери, щоб було краще видно. дві тисячі другий рік. Це монета перша в серії, яка розпочинає велику, ну не велику, розпочинає серію Літаки України. Це монета ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Найбільший вантажний літак на планеті. На жаль, який вже знищений, але на монетах він закарбувався і вже нині це історія. Це реверс монети. В напівнамистому колі в верхній частині реверсу напис «Літаки України», серія, яка розпочинається, в нижній частині ан двісті двадцять п'ять, логотип Антонов, «Мрія». Мрія по класифікації НАТО звучить як козак, до речі. Власне, саме зображення літака величезне, яке складається з три двигуна з одного боку і два двигуна з іншої сторони. І напис на самому борту літака «Мрія». Ось раз, два, три. Три двигуни і з цього боку тільки два. Загалом шість двигунів. Дві пари колес спереді і сім пар колес з одного боку, з іншого. Це чотирнадцять, чотирнадцять пар колес основного шасі. чотирнадцять з основного і по два в передній частині. Гурт монети рифлений, як і всіх монет, номіналом п'ять гривень і два гривень. На реверсі монети напис «Україна», на півнамистому колі рік карбування дві тисячі другий. Далі е, вистилізовані такі алегоричні композиції малий державний герб України, в якому зображено е, птахи, птахи, далі крило літака, що символізує намагання людей покорити космос. Логотип банкнотно-монетного двору України, номінал п'ять гривень в нижній частині в напівнамистому колі. Ось таке от зображення найдорожчої монети серії дві тисячі другого року і першої монети в серії «Літаки України». Ось. Ця монета відноситься, так і називається серія «Літаки України». Перша монета, матеріал у неї нейзильбер, діаметр монети тридцять п'ять міліметрів, Вага шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама, стандартно для п'яти гривень. Тираж цієї монети всього тридцять тисяч. І ціна її на дві ти-, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, від чотири тисячі дев'ятсот до п'яти тисяч дев'ятсот гривень. Тобто, умовно, від п'яти до шести тисяч гривень. Хоча до моменту, коли цей літак знищили, е, двадцять сьомого лютого дві тисячі другого року в ангарі під час боїв за аеропорт Гостомель в ході широкомасштабного вторгнення, ось, е, вартість цієї монети на ринку вторинному була в районі дев'ятсот тисяч гривень. Тобто з моменту, як його знищили цей літак, відповідно монета здорожчала в п'ять-шість разів практично, е, через саме те, що літака більше не існує. Е, стосовно даного літака, то у дві тисячі четвертому році Міжнародна федерація повітроплавання внесла ан двісті двадцять п'ять до книги рекордів Гіннеса за його двісті сорок рекордів. Тобто це найбільший, е, лі-, існуючий літак за всю історію людства. І в нього ціла маса, е, була рекордів, які внесені в книгу рекордів Гіннеса. Це і вантажопідйомність, і можливість його посадки на різні види поверхонь. Він побував практично на всіх континентах планети. І ця монета розпочинає мій планшет дві тисячі другого року. Я ж кажу, зайшов з таких з козирів, купив найдорожчу монету. Ну, власне, в дві тисячі другому році там взагалі такі не-, недешеві монети, але ця, ця така найдорожча з них всіх. Зараз ми спробуємо тут обережно розпакувати цей планшет. Він у мене ще новенький, ще не був в користуванні, я його ще не розпаковував. І перемістимо цю монету, власне, до нашого альбому. Е, Дана монета, даний літак — це надважкий транспортний літак, створений тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Радянському Союзі Київським, е, конструкторським бюро імені Антонова. До дві тисячі двадцять другого року ан двісті двадцять п'ять був найбільшим і найпотужнішим літаком у світі. Головний конструктор Віктор Толмачов. Е, Створювався літак для потреб радянської космічної програми для транспортування вантажів космічного корабля «Буран» і компонентів ракетної системи «Енергія». Але після розпаду Союзу перейшов у власність України, перебував на консервації разом із другим недобудованим фюзеляжем. <clears throat> Наприкінці дев'яностих був реконструйований і модифікований для перевезення важких вантажів. В основному літак виконував комерційні перевезення, і ан двісті двадцять п'ять із максимальною злітною масою в шістсот сорок тонн був найважчим літаком у світі. Е, Для порівняння, третій за вантажопідйомністю після ан сто двадцять чотири «Руслан», це тобто молодший брат, е, «Мрії», Американський військово-транспортний літак ес п'ять Galaxy має максимальну злітну масу триста вісімдесят одна тонна. Тобто це дійсно рекордсмен серед вантажних літаків у світі. І нині його молодший брат, відповідно, очолює першість серед великих вантажів. Про нього буде також окремий огляд. Ось, тобто, ось такий от мала Україна літак на своєму, у своєму військ-, у своєму транспортному флоті. Так, зараз трошки спробую показати. Тут блистить, блистить і незручно під камеру показати вам. Ось ще є місця для п'ятигривенних монет, тобто є що ще заповнювати. Такий дві тисячі другий рік. Невелика була кількість випущена монет. Ось у нас, власне, у дві тисячі двадцять другому чи двадцять третьому, в принципі, аналогічно було так невелика кількість монет, але це були такі вдалі монети з дизайном красивим. Дійсно, тут зображення літака, літака досить солідне. Мені дуже подобається ця монета. Він такий помпезне в нього зображення, відповідно, цієї монети. Ось цей літак, я ж кажу, здійснював і гуманітарну допомогу, і перевозив різноманітні вантажі, і супутники штучні перевозив на своєму борту. Тобто в нього величезна кількість вантажів, чим може похизуватися даний, чим міг похизуватися даний літак. Є там проекти його відновлення, але він дуже-дуже дорого це все буде коштувати, і незрозуміло, будуть його реально відновлювати чи не будуть. Застанемо ми новий, новий оновлений, відроджений, так сказати, літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» чи не застанемо. Це перший такий з великих літаків, чим Україна дійсно хизувалася на світовому авіаринку. Ось таке, власне, ось такий невеличкий огляд такої монети дві тисячі двадцять другого року. Ставте лайки під цим відео, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і до наступної зустрічі.